Дякую. А тепер давайте підтримаємо люстрацію. Люстрація! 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 Дякую, колеги. І ще один закон, який надзвичайно важливий для журналістів, для того, щоб вони могли розказувати вам правду, для того, щоб вони могли показувати вам про Межигір'я, для того, щоб вони могли показувати вам про бюджети міст, зарплати чиновників, їхні декларації, тому що досі, нагадаю, за нашими даними, навіть не всі опозиціонери всупереч антикорупційному закону показали свої депутатські статки, про їхні палаци, про їхні машини, про їхні дачі. Так не має бути. Давайте підтримаємо разом Доступ до інформації.
Було б, якби вас тут не було.
Доведіть до Вони зроблять сьогодні,
Доступ до інформації.
Якщо це залежить від Яценюка,
або ми будемо радикально.
Доступ до інформації.
Колеги, я вам дуже дякую. А тепер пропозиція. Далі ми будемо передавати вам слово спікерам, які будуть розповідати про всі ці реформи, про скасування акцизів, про люстрацію і про доступ. І в мене величезне прохання до всіх нас підтримувати єдиний Майдан, всі ці три вимоги. Бо вони нас об'єднують, а не роз'єднують. Дякую вам дуже. Я передаю слово Максиму Василю.
Так, друзі, зараз буде друге виступання, прошу всіх наші відомі обличчя представляти.
Сергій Каплін, політична фракція партії «Удар». По-перше, я вважаю, що ми повинні звідси не розходитися, доки цей закон буде прийнятий. Можна говорити про те, що сьогодні ми почали другий податковий майдан, правильно? Друге, я буду сьогодні ставити вимогу на трибуні, щоб жодні рішення уряду, які вони пропонують, приймали тільки після голосування закону, який ми вимагаємо прийняти. Третє. Учора я звернувся листом до Турчинова з тим, щоб нам видали бланки для збору 150 підписів для реєстрації моїх змін до Конституції України, за якими депутат, який не відвідує 5 днів протягом сесії засідання Верховної Ради, автоматично позбавляється свого мандату.
Мені буде потрібна, нам буде потрібна ваша підтримка. Ми повинні закон за законом, закон за законом вигризати порядок у Раді. Я вас всіх закликаю. Жодна людина до прийняття законопроекту, який ми вимагаємо, не має права йти з цієї площі. Ми сьогодні повинні показати їм усім зуби. І я хочу продовжити тезу Лабунської, яка говорила про те, що ми розшевелили фактично ціле кубло. Зараз величезна кількість людей дзвонить і тисне на народних депутатів з тим, що не треба приймати цей законопроект. Я не виключаю продовження погроз. Фактично, можна сказати, режим помер, вітаємо режим. Це треба припинити, це треба зупинити. І саме такі перемоги, яка, я переконаний, буде сьогодні, і буде продовження Майдану. Усі вони несуть відповідальність за свої зобов'язання.